Ні для кого не таємниця, що питання корумпованості ще й досі не втратило актуальності. Щоправда, до неї, до корупції, люди вже майже звикли, тож мало-помалу продовжують і давати, і брати хабарі. Тільки з початку поточного року правоохоронними органами міста складено 11 протоколів щодо корупційних правопорушень, більшість з яких, як це не парадоксально, стосується колишніх працівників міліції. Водночас не виявлено за цей період жодного корупціонера серед працівників органів місцевого самоврядування та державного контролю, банківських, фінансово-кредитних та земельних сферах.
Маємо місце брак при складанні адміністративних протоколів. Так, рішенням Довгинцівського районного суду закрито провадження у справі за протоколом прокурора Довгинцівського району у зв'язку з закінченням строків накладення адміністративного стягнення, що свідчить про неякісну підготовку матеріалів про корупційні правопорушення, які направляються на розгляд до районних судів. Суттєво послаблено роботу підрозділів ДСБ з міста по виявленню злочинів в сфері економіки та хабарництва. При підготовці до наради мною вивчено довідку про результати роботи служби ДСБ з міста і склалось враження, що економічна злочинність у місті повністю подолана. За звітами слідства до суду направлено всього 17 проваджень за статтею 191, це привласнення та розтрата майна, з яких лише одне про заподіяння збитків державі. 25 проваджень у сфері службової діяльності, з яких 2 про зловживання, жодного про перевищення влади, 11 – це службове підроблення, 366 стаття, 6 – службова недбалість і всього 6 проваджень про хабарництво, тоді як минулого року їх було 15.
Чимало говорилося про зростання правопорушень у місті. Сумними рекордсменами виявилися Інгулецький та Дзержинський райони. Відзначили також недостатнє розкриття правопорушень, загалом лише 35%. Вдвічі зросла кількість крадіжок у Довгинцівському, Дзержинському та Саксаганському районах. На 13% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла кількість крадіжок авто. Позитивна тенденція спостерігається щодо боротьби з незаконним обігом наркотиків. Зменшилася кількість злочинів у стані алкогольного сп'яніння, втім, як було зазначено на нараді, непокоїть зростання злочинності серед неповнолітніх.
Одним з найпоширеніших видів вуличних кримінальних правопорушень є пограбування. Протягом першого півріччя на території міста зареєстровано 348 повідомлень про грабежі, з яких закрито за пунктами 1, 2, 4, 6 частини 1 статті 284 КПК 61. Таким чином, з 287 скоєних по місту пограбувань повідомлено по підозру в 135 випадках. Питома вага розкриття складає 47% проти 45 по області.
За словами начальника міліції міста Андрія Гречуха, працівникам правоохоронних структур є над чим працювати і до чого прагнути. Тож, як то кажуть, поклавши руку на серце, визнав роботу своїх підлеглих незадовільною. Отримали чимало зауважень та побажань присутні правоохоронці і від представників громадськості міста. Вони стосувалися кримінальних проваджень у сфері надання ритуальних послуг, відслідковування спрямування коштів, зібраних громадянами для військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО. Недостатньо визнана і робота у напрямку протидії тіньового грального бізнесу та обігу наркотиків.
Как показывает практика, что если проводится рейд по автоматам совместно прокуратурой и милицией, то, скорее всего, информация будет слита. В том-то и дело, что зал некоторые открывают, но когда мы делаем рейд, сделали по одному залу, по второму, третьему, это была сеть. Заходим в зал четвертый, который был открыт, там была бильярдная открыта. Маркетолог говорит: ребята, поиграть на автоматах не получится, потому что нам сказали, что будут накрывать нас. Приходите к часу ночи, мы их откроем. То есть зайти, в принципе, можно. И вопрос по поводу наркотиков. Я так понимаю, что кого-то там где-то накрывают, возможно, бывших наркозависимых, которые продают наркотики. Где берут наркозависимые наркотики на перереализацию? Есть факты там уголовных дел, кого-то, может быть, наказали. Потому что, ну, убрать за город, да, хорошо убрали, но наркотики продаются. Это тоже факт.
В подальшому прокурор міста Валерій Прихожанов пообіцяв присутнім активніше співпрацювати з громадою міста у вирішенні нагальних питань і найближчим часом провести круглий стіл за участю громадськості.